Для того, щоб визначити, на якому рівні свідомості людина, так? І для того, щоб вирівняти певний алгоритм і подати певну якусь інформацію, для того, щоб людина могла, щоб всі люди так могли пробудитись, незважаючи, в якому торі вони знаходяться. І таким чином людей, скажімо, виводять увагу ще далі від основи і загружають певну інформацію. Це все відбувається дуже непомітно, і людину зламати, тобто цю свідомість зламати дуже легко. Людина в єдності, вона знаходиться у власній глибині. В неї фокус не на зовнішній світ. І в якій сфері б людина не, не перебувала своїм сприйняттям, є можливість, так, зробити квантовий скачок.